Всім привіт! Ну що ж, у нас весна, восьме березня. Красиво, пташки співають. Ну, я заліз, як завжди, на дах. Сьогодні буде розмова про сонячні панелі та споживання інвертора Deye. У, візьму я свої ватметрики, ті, які там в мене під бойлером. Фу, якісь паутинки літають. Коротше, візьму я ті ватметри. Один ватметр підключу на вході в інвертор, інший поставлю на виході з інвертора. Ну і таким чином ми заміряємо його власне споживання. Тобто будемо бачити, скільки там заходить, наприклад, сто ват заходить, і там вісімдесят чи там двадцять ват тільки виходить. Коротше, якось так. Так, панельки. Ці мої панелі Risen чотириста десять. В принципі, їхньою роботою я задоволений. Ну, майже свій номінал вони те, що, ну, те, що мають видавати, вони видають. Сюди треба, я думаю, все-таки буде взяти три панельки, щоб, ну, сім, щоб було десять. І хочу на ось той схил, не знаю, зараз в мене вийде чи не вийде, але спробую показати. Коротше, я тут вісю на одній нозі, ну, як бачимо, ці панельки, які на східному, ну, скажімо, на східній частині даху. І туди хочу поставити десять панелей. Таке запитання, які панелі краще обрати? Так як я казав, що в мене ці Ryzen, мені казали, що вони, ну, не дуже ефективні. Хто може скаже, які, ну, панелі краще, там, не знаю, їх зараз мільйон штук, але ці на по дві з половиною приблизно тисячі можна взяти. Так як зараз долар, в принципі, дуже впав у ціні, ну як не дуже, там, але на гривню в ціні він упав. Тому, думаю, зараз саме час взяти панелі, так як за дві з половиною тисячі є така панелька, я їх тоді брав по три з половиною, тобто вже на тисячу гривень, скажімо так, ціна впала. Далі воно не зрозуміло, як там буде з ціною, з доларами і так далі. Тому треба, я думаю, це якраз такий період, поки не всі, ну як не кинули сильно його купувати, то треба взяти. Напишіть мені, які краще, які ефективніше, але сильно важкі, ну там, наприклад, там шістсот, шістсот плюс по-любому ні, тому що їх туди затягувати на той дах там, ну, коротше, просто капець. Ну, навіть це, думаю, або чотирьохсоточки, або, ну, там п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят ватт це максимум. Які по якості, ну, я не знаю, ці я брав, в принципі, мене влаштовують. Хто може користується, хто може займається цим, продажею цими панельками, ну, по ефективності. Двохсторонні, ну, не знаю, в мене там, ну, якби великого сенсу двохсторонніх панелей, ну, не буде. Коротше, давайте, пишіть, хто що думає з цього приводу. Коментарі, ну, будемо тоді вирішувати. Ну, поки що, я думаю, десять штучок. Так що, якось так. Ну і перед тим, як підемо міряти споживання інвертора, я завжди вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку, ну і написати коментар на підтримку каналу.
Як кажеться, вам не важко, а мені приємно. І кожен ваш коментар, кожна ваша активність допомагає розвиватися каналу, розвиватись мені, тобто якась там монетизація капне, можна стати спонсором мого каналу, ну а можна допомогти копієчкою, скинути що-небудь на карту. Ну все, погнали туди в сарай. Інвертор працює. Всі акумулятори заряджені на сто відсотків, ну не сто, там вісімдесят п'ять приблизно, більше їх не заряджаю. Тобто заряд там повний. Тут, як бачимо, ми теж сто відсотків. Розбаланс у мене був по комірках, зараз він повністю вже вийшов. Е, був роз, коротше, розбаланс, приблизно там, коротше, доходило до десятки. Е, виставив, щоб заряджались вони до три п'ятдесят п'ять. Е, днів, напевно, два був розбаланс, потім акумулятор повністю я розрядив до двадцяти відсотків, там двадцять два, здається, залишалося щось таке якраз. Сонечка не було, акумулятор висадили, потім знов повністю зарядився і розбаланс ушов. Тобто таким макаром, скажімо, вони вирівнялися. Зараз будинок на даний момент споживає двісті двадцять п'ять ват, тобто там нічого не включено, ну щось, не знаю, щось включено, але дуже-дуже мало. Що ми робимо? Так як в мене все, в принципі, працює на розетках, в оцю розеточку ми зараз включаємо е, ватметр. Один, один з ватметрів, тобто включаємо туди, в нього вже підключаємо сам інвертор. Дивимося, яке буде споживання. В другий, цей, що на виході, теж включаємо ватметр і дивимося теж покази. Так, що ми маємо? На вході двісті тридцять один ват, на виході сто сімдесят вісім. Це приблизно виходить п'ятдесят чотири вати йде на власне споживання, тобто на те, що він робить. Панель я відключив. Як бачимо, з панели нічого не заходить, тобто споживання йде чисто, ну як, по байпасу і плюс те, що він споживає на себе. З акумулятора, як бачимо, теж нічого не береться, тобто він сто відсотків як був, так і є. І зараз двісті двадцять дев'ять, так, двісті двадцять дев'ять мінус сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, ну, п'ятдесят два вати. Тобто інвертор в такому режимі споживає п'ятдесят два вати. Зараз вімкнемо навантаження ось таке в вигляді технічного фену, ну і подивимось, як воно зміниться. Так, фен працює, може буде погано чути, але дивимось, чотириста тридцять чотири і триста сімдесят, вісімдесят, триста, чотириста тридцять чотири, триста вісімдесят три. Виходить приблизно тих самих п'ятдесят один ват. Ну, в такому режимі. Тобто зараз збільшимо.
Поставив на максимум. Е, споживання один кіловат дев'ятсот двадцять вісім ват. Так, тут у нас один кіловат дев'ятсот дев'яносто п'ять. один дев'ятсот дев'яносто п'ять мінус один дев'ятсот двадцять дев'ять. Ну, шістдесят шість ват. При навантаженні майже два кіловати. Бачимо шістдесят шість ват власного споживання. Ну, це, в принципі, не так то й багато. Цей в мене їв приблизно так само, але тут три кіловати, а тут вже вісім. Зараз вмикаю панелі. Подивимося, як зміниться споживання. Буде щось більше, менше брати і так далі. Почекаємо, поки він їх побачить. О, побачив двісті вольт. Навантаження, як бачимо, сімсот вісімдесят ватт. Не знаю, куди воно йде, напевно, щось на зарядку пішло. Так, десять ампер, як бачимо, п'ятсот ватт іде на зарядку акумулятора. Ну і від мережі тепер бере двадцять ватт. Видно погано, але двадцять двадцять один, на виході двісті п'ятдесят дев'ять. Тобто в такому режимі, скажімо, в режимі підмісу, бере з мережі двадцять ватт, двадцять-двадцять один ватт. Ну, в принципі, таке споживання п'ятдесят-шістдесят ватт мене влаштовує. Не знаю, пишіть, може якось треба по-іншому переміряти, може там треба якось в налаштуваннях перелаштувати. Пишіть ваші пропозиції, здогадки, поки я тут все не зробив, тобто можна так ватметри підтикнути і все поміряти. В звичайному режимі я вимикаю мережу, тобто, ну, навіщо мені навіть ті двадцять-тридцять ватт е, брати з мережі, якщо є, ну, зараз на даний момент багато сонця, тобто акумулятори зараз у нас які там, як бачимо, е, ну, вже сонечко заходить, але енергії все-таки вистачає, то навіщо мені брати і двадцять-тридцять ватт, якщо можна повністю з акумулятора і від сонячних панелей перекривати навантаження в будинку. Займаюсь тут трішки виготовленням маленьких вуликів нуклеусів. Ось так льоточки роблю, щоб їх бджілки не гризли, тому що пінополістирол вони полюбляють гризти, а так уже буде захищено і вони не будуть його хрум-хрум. Ну, трішки часу це забирає, тому поки альтернатива стоїть. Так як все-таки вже настала весна, то треба, думаю, буде на днях змінити кут нахилу панелей. Заодно їх треба буде помити. Так як тут живність ось ця, яка обліталася, то залишили такі сліди. На панельках вони теж є, тому треба буде їх помити і трішечки змінити кут. Але це вже не сьогодні, так як сонечко вже сідає, і в принципі я ну, не побачу оптимальний кут, який мені потрібен. Але на днях це обов'язково треба буде зробити.
Справ багато, часу не дуже багато. Тому пишіть, які краще сонячні панельки обрати. Е, можливо, хто знає перевірені магазини. Також пишіть е, ті самі ці, як воно там називається, направляйки, реліни, чи як воно там правильно, скажімо так. Теж, можливо, дехто брав. Можливо, десь тут у нас ну, недалеко, щоб не замовляти, тому що як брати шестиметрові, то я не знаю, там нова почта за них стільки залупить, що грошей не хватить. Коротше, давайте, накидайте мені коментарів, що як. Е, можливо, хтось заміряв по інвертору споживання його. Тобто напишіть, яке у вас споживання. Ну, я ж кажу, п'ятдесят ват це, в принципі, небагато. Проти того, що було там п'ятдесят ват і тут п'ятдесят ват, то одне на одне виходить. Так що якось так. Все тоді будемо з вами прощатись. Не займаю ваш час, ну і свій. Ну і все, пока-пока і до зустрічі на каналі.